Інна, е, Ірина, Ірина, вибачаюсь, ставить питання про Покровськ і взагалі про Донецьку область. Зараз я вам зачитаю. <clears throat> Доброго вечора, Слава. Будь ласочка, подивіться, чи залишиться на Донеччині цілі міста, чи буде усе як в Бахмуті. Е, пише з Покровська Ірина. Давайте подивимось. Чи буде, чи будуть на Донеччині всі, всі міста розбиті, чи залишаться цілі міста? Залишаться цілі міста, друзі. Так, там, <clears throat> так, там, вони там, вони там, тут бачите, ось окупована територія, окупована територія, перша вийшла. Піковий туз – це окупована територія, вона, бачите, більш спустошена випадає. А е, територія, яка під контролем влади офіційної і законної влади України, там буде більше, е, не буде таких масштабних і таких дуже багатих руйнацій. Тобто не всі території будуть розвалені, розбиті так, як Бахмут. Не всі. Ось відповідь на, на ваше питання на Донеччині. Будуть, будуть міста, містечка, селища, які будуть цілі. Ось, бачите, випадає так. А от окупована територія, лінія фронту, там вже ж, бачите, випадає спустошення таке. Тому ось така відповідь на ваше питання стосовно Донеччини. Відповідь на ваше питання стосовно Донеччини. Доброго вечора. Як вас не любити, Вадим порадив, з тих не перестаю вас дивитись. Дякую, дякую, друзі, всім за підтримочку, за е, довіру. Запис. Ну так, я дивлюсь, я в, в Ютубі стріми, які веду, я зазвичай їх викладаю. Зазвичай їх викладаю. Доброго вечора, Тетяна, люблю стріми. Дякую. Ставимо лайки, Лариса. Так, до речі, Лариса. Лариса, ви в мене були в Тіктокі модератором. Якщо ви не передумали, може, я можу вас назначити модератором, плюсик тільки поставте, бо мало ли, не всіх же ж є змога зайти там. В когось є, в когось немає. Всім, друзі, ті, хто постійно заходить, ті, хто постійно заходить та має бажання. Так, друзі. Доброго вечора, доброго вечора.
Ставимо лайки, друзі. Поширюємо трансляцію. <clears throat> Хто заходить, будь ласка, ставте лайк. Так, далі дивлюся питання з Telegram. Питання з Telegram. Далі у нас. Ну, у нас взагалі написали такі питання. Написали такі питання. Мої вітання, що планує Рашка. Поставили лайк. Дякую, дякую. Доброго вечора. Так, друзі, я йду спочатку по Telegram. Тут є деякі питання також цікаві. Китай, Китай, Китай з Рашкою об'єднаються в війні проти нас. Е, Катерина питає. Ось, чи, чи об'єднається Китай з Рашкою у війні проти нас? Ні, не об'єднається. Пусто випадає. Обман, скритність, хитрість там випадає. <clears throat> Ось таке. По-перше, Китай не хоче з Заходу. Заход одразу буде відповідати. Бачите? Вони не хочуть. Там буде взагалі у них і так, з Заходом, особливо зі Штатами, там давня економічна, економічна баталія така. От, тому такого не випадає. Це обман, це, це і брехня також інформаційна може бути. Вони можуть поставляти, ось бачите, як, якесь незначне, може якесь обладнання, може якесь, може якісь там запчастини якісь, ну таке щось дрібне випадає. Такого серйозного не випадає. Бачите, тут в основному розкладі такі серйозні е, озброєння, вони пусті випали. І це більше навіть нагнітання з боку орків. Ось таке нагнітання з боку орків більше випадає. Тому тут пусто, такого не випадає. Тяжкого, такого важкого озброєння, серйозного підтримки у війні, бачите, не випадає. Китайці туди не залізуть. От. Вони дуже хитрі. Китайці взагалі, я мав справу, достатньо довго працювали з китайцями. Вони дуже хитрі, вони такі. Цікаві, цікаві цей народ, цікавий. Такого не випадає, Катерина. Такого не випадає. Підписуємось, друзі, хто не підписаний на канал, будь ласка, так, підписуйтесь. Підписуйтесь. Ставте цей колокольчик, щоб не пропускати стріми. Ось така відповідь стосовно Китаю, друзі. Ось так. Мої вітання всім. Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, про Кременчуцьку ГЕС. Ну, зараз я не буду дивитися. Я дивлюсь, друзі, кожен, кожен ранок на міста, області. Що думає Плішивий про приїзд Байдена до Києва? Так, давайте глянемо. Подивимось. Подивимось, що думає Плішивий про приїзд Байдена. Його реакція, його взагалі думки про те, що Байден неочікувано приїхав. Ой, у нього спустошення випадає. Він знає, що там, він знає, що це для нього, ось це означає те, що його він програє. Він розуміє те, що він програє. Тут валет пустий випадає, валет пустий. Він знає, що там дають, дадуть нам дуже потужну військову підтримку і військову, ну, військова, військову підтримку дуже потужну дадуть. От, ось це. У нього спустошення, ось він, сльози йому тут випадають. Він розуміє, що йому прийдеться забрати. От бачите, його військові пусті, і вони підуть додому. От він, він ось це зрозумів, що... Тобто він, він прекрасно розуміє, що весь світ об'єднався, всі сильні країни, лідери об'єднались коло України, допомагають. Ось так. Тому, тому він, він, роз, він зрозумів, що він йому програв. Він зрозумів, що ось тут Байден випадає, бачите, ось е, потужна сила. І ось біля бункерного випадає валет піковий. Тому, друзі, все тут, все тут зрозуміло. Хтось писав тут в коментарях, що чи є це крок до нашої перемоги. Так, це є крок до нашої перемоги. У мене є останнє відео там, ну, крайнє відео, яке там є в Ютубі зараз. Там ми сьогодні вранці, до речі, його, цей стрім і був. Ми дивились. Цей стрім ми дивились. Історичний, неочікуваний, <laughs> штанішка стала мокра і тепло. Так і залишається, да, стало і було, і залишається мокро, мокро поки що тепло. Поки що, до речі, там така карта випала, що це, ну, доволі таки поки що це тепло буде. Доброго вечора, Київ, доброго вечора, друзі.
Що чекає Україну в березні? Дякуємо вам. Так, в бункерному. Може, може підбухує. Так, Лариса, може і підбухує. Позитивні новини з фронту будуть. Так, дивіться, ці, те, що приїхав Байден, ми бачили, друзі, на стрімі ранковому сьогодні, вранці, що це дуже потужно. Це об'єднання. Бачили, там чотири короля випало. Це серйозне таке об'єднання. Це об'єднання сил, це один вектор, один напрямок, підтримка всіх, одностайно. Це дуже серйозна і така потужна комбінація випала. Хто не бачив відео моє крайнє в Ютубі, можете зайти подивитись. Там на наступну добу попередження і додаткове питання було якраз про приїзд Байдена. Но, але ми не дивились, ніхто не питав, чи буде він в Україні в мене, чи не буде. Я також не дивився, в мене не було часу. От. Е, ну, я здогадувався, що він приїде в Київ. Ну, я не, не робив розклади. Я робив якраз на Варшаву, що там буде. І ось таке випало об'єднання. А ось воно яке аж взагалі вийшло об'єднання, розумієте? Що він був в Києві. Так. Від, е, відкриваю Telegram-канал, друзі, далі дивимось питання. Далі дивимось питання. По Китаю ми подивились. По, по Донецькій області подивився я. Подивився. По Донецькій області йдемо далі. Про... По Китаю подивились, по Донецькій області подивились і по цьому, по що, як себе почуває е, Пуйло, ну він спустошений, бачите? Він розуміє, що він програв, що сила не, не, не біля нього сила просто випала. Так. Ось пишуть е, питання. Новий прем'єр-міністр Молдови заявив, е, заявив, що потрібно демілітаризувати Придністров'я. Чи буде ця, це здійснено і чи повернеться Придністров'я до Молдови? Ось так. Демілітаризація Молдови, Придністров'я і чи повернеться територія? Давайте подивимось Придністров'я, чи повернеться в склад Молдови.
Повернеться, повернеться, ну, ну щось не дуже прямо скоро випадає карта, друзі. Тут випадає ще трохи, це може, ще трохи це може потягнутися, але все одно, все одно повинно повернутись, друзі. Все одно повинно повернутись. Там ще сильно засіли оці орки. Не скоро карта випадає. Загально повинно повернутися, але не скоро. Наші навряд чи будуть приймати в цьому участь. Ось так, стосовно Молдови. Ще, ще трохи часу, ще трохи часу пройде, друзі. Ще вони там будуть поки. Випадає так. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Чи правда те, щоб, чи правда те, щоб уникнути конфліктності між США та Росією, перед поїздкою Байдена до Києва Білий дім зв'язався з Руснею? Ага. Я також, до речі, друзі, чув таке, чув таке. Хоч і про Варшаву було, але для нас важливо було. <clears throat> Ну, все одно, все одно, друзі, супер. Дякую всім, друзі, дякую величезне всім за донати, хто, хто підтримує, дякую. Так, дивимось далі. Дякую, Світлана, вам. В мене немає, не видно, хто. Якщо ви тут пишете, я вас особисто, особисто дякую. Так. Бо не всі пишуть. Так, дивимося це питання. Чи, чи зв'язувалась, чи зв'язувався Білий дім з Аркастаном перед візитом Байдена в Україну? Щось я таке десь також е, чув. Зараз подивимось. Ну, я думаю, що ні, але все одно. Та ні. Це обман, брехня, пусте. Е, вони там, вони зв'язувалися з Україною, з українською стороною. Більш, кромі, окрім Білого дому і української сторони, більш ніхто точно не знав. І це було прийнято рішення, було прийнято швидко. Тобто це була як, <laughs> як така, знаєте, Спецоперація Ф Б Р чи щось, чи ось цих спецслужб е, американських. Це було швидко, якось отак от. Чітко, швидко, і знала тільки, знала тільки Сполучені Штати і Україна. І Україна тільки знала про це. Це пусто, це обман, брехня, ніхто ні з ким не зв'язувався. <laughs> Ось так, друзі, не було такого. Я навіть знаю, хто це роз, розганяється. Я десь також просто натрапив на таку новину, думаю, та ну що це таке, як це? Війна йде, який зв'язок? Він казав Байден, що в п'ятницю вирішив. Так. Ось такі відповіді, друзі, на ваші питання. Ось такі відповіді, друзі, на ваші питання. Запорожжя со светом — это супер. Да, світло, слава Богу. До речі, хто пам'ятає, друзі, ми, ми дивились на світло і ми знали з вами, що кінець лютого, точніше грудня, кінець грудня, початок лютого буде зі світлом все більш-менш чітко. От бачите, хто пам'ятає це відео. Слава, добрий вечір. Завтра буде вранці стрім в повторі. Да, буде. Стрім буде, друзі, буду викладати його. Всі стріми, що в Ютубі, я, в принципі, викладаю, друзі. Так. Дивимось. Дивимось далі. Дивимось далі. Зараз я гляну чат, друзі, що ви писали в чаті. Так, так, так. Дивлюсь, друзі, багато. Давайте березень, про березень. Ще чекаємо по зимній карті останню зиму Кримського мосту. Ну, остання зима, остання зима, це не значить, що... Е, ну, тобто наступної зими в нього не буде, розумієте? Не треба так буквально приймати е, назву відео буквально. Прям. Так, в Туреччині знову землетруси, далі очищують карму. Ой, там взагалі жах, друзі. Взагалі жах, звісно. сорок сім тисяч людей – це кошмар. Ось мені питання, друзі, сподобалось. Давайте подивимось, який буде березень для України і позитивні новини з фронту. Ось в березні. Ми очікуємо, який буде березень в контексті війни і які, які будуть позитивні новини з фронту. Чи будуть в березні, чи ні. Березень для України.
Березень для України. <clears throat> Будуть гнати в березні орків з окупованих територій. Наші, бачите? Пусть будуть, будуть спустошені орки на окупованих територіях. Ну, наскільки інтенсивно це я тут не можу вам сказати точно, наскільки інтенсивно, але цей процес вже не, не, по, не повернути. Це, я не знаю, чи це буде сам контрнаступ почнеться, чи просто наші будуть вичавлювати, видавлювати і далі продовжувати видавлювати орків, але орки додому підуть. В березні місяці, в березні місяці починається дорога орків додому. Ті, хто залишились, ті, хто можуть ходити. Ось так. Ось так, друзі. Тому позитивні, ось це, в принципі, і є позитивна новина. Це і є позитивна новина, що в березні почнеться ось цей, ось цей процес. Він і зараз іде, але в березні, може, більш активно буде, буде йти. Ну там з військовою складовою, друзі, березень, він же ж... Березень, березень він же ж не два дня, це ж не, це не означає, друзі, що з самого початку березня, бо ви почнете писати, ну не ви, там хтось, хто побачив відео, почнете писати, ось березень почався, а нічого не почалось. Березень – це цілий місяць. Це може бути і е, з, за, за, ну, торкатися там декілька неділь, там одну неділю, там дві неділі ще й е, так. Ще й наступного місяця. Так, друзі, зараз я... <clears throat> Ті, хто вміють ходити, да. Через що на центр України йти? Чи передумає Рашка робити масований ракетний удар після приїзду Байдена? Напевно, ні. Напевно, не передумає. Ми ж бачимо, що ніяких домовленостей там нема і бути не могло, вони там все одно будуть. Друзі, все одно, я ж вас попереджав от тоді, до цього масованого обстрілу, я вас попереджав, з шістнадцятого по вісімнадцяте будьте дуже обережні тоді. От. І в мене ще було на двадцять друге така карта напружена, на двадцять друге саме. Тому ну, ми ще будемо дивитись з вами, друзі, на наступну добу по стрімах. Кожен ранок я дивлюсь, де воно буде, яке буде підтвердження цього і яка буде ситуація. От. Ну, ще от цей також день. Ну, це і заявляли всі, о, всі. І там і Данілов, наче, і Резніков, по-моєму, може, Резніков не заявляв. Ну, тобто офіційні, офіційні джерела інформації також попереджали про це.
Все будемо відбивати. Ми все, да, до речі, ми все будемо відбивати. І диви, я дивився на якомусь з останніх стрімів також, що цей, що вони там планують, ці орки, це все, все одно наші, наші готові. То і ПСО Рашкінське таке писало, що вони, типу, не чіпати Байдена. Да. Ну це ж чиста, ну це ж бредятина повна. Байден приїхав чітко, ну просто, ну всі були в шоці. Ну це буде, було дуже приємно і, до речі, це було дуже потужно. Це було дуже потужно і загально це дуже потужний візит. І він це не просто так, він покатав, ну, покататися приїхав. Це дуже потужно буде, друзі. З цього все і почнеться. З цього почне, можна сказати, що з цього це таке підтвердження. Не з цього почнеться, а таке підтвердження, що ми йдемо до перемоги. Ось він приїхав і підтвердив, і допоміг, і ще нам дає там п'ятдесят чи сімдесят хаймарсів, і ще дає там кучу, а, сімсот танків, вісім тисяч, наче боєприпасів якихось, чи, чи вісімсот тисяч. Ну, коротше, друзі, я не пам'ятаю точно, ну дає багато зброї, озброєння, багато. Тому це не просто так, це підтвердження того, що ми йдемо вірну, вірним шляхом. Ось так, друзі, ми розглянули ваші питання. Мелітополь буде звільнений, не знаю, в березні чи не в березні, буде звільнений. Так, друзі, всім мої вітання, всім дякую, хто заходив, і дякую всім, що натиснули лайк. Дуже дякую, дуже дякую, друзі, за донати. Дякую величезне всім. сімсот танків, то всього з початку року дали. Ще там дадуть танки, а сімдесят ще хаймарсів, я читав, там не потужно буде. Завтра Байден ще буде виступати з промовами, з заявами. Просто так би він не приїжджав. Це не, не просто так, друзі. Ми ж бачили все. Так, так, так. Все, друзі. Ми розглянули такі основні питання, ті, що ви написали. Ті, хто набрав там в, ті, в Telegram більше, більше всього, більше всього коментарів, більше всього реакцій. О, залетіло ще одне на Telegram питання. Давайте бонусом ще одне питання розглянемо і будемо завершувати, щоб не затягувати стрім, друзі. І якщо у вас є ще питання, готуйте до завтрашнього стріму, пишіть в Telegram. Telegram є в інформації про канал. Telegram ua Magic можете зайти, знайти в, в, також в Telegram. Таке саме назва, така сама назва каналу, як і в Ютубі. У нас от ще в мене під постом, під постом про стрім питання: розповсюджується інформація, що Рашка передала Ірану ядерну зброю.
Давайте <clears throat> заключне це ІПСО вже розвіємо. Одне ми вже ІПСО розвіяли. Давайте розві-, розві-, розвінчення ІПСО. Сьогодні вечірній стрім про розвінчення ІПСО. Е, дивимось. Рашка передала наче ядерну зброю Ірану. Чи це правда? Подивимось. Могло таке бути. Щось могло. Або технології, або, е, або і прямо щось могло бути. Можливо, технології якісь. Ось бачите, тут випадає. Вірогідність така дуже висока. Я не можу сказати, що саме, в картах немає точно, чи це ракети, чи це технології. Тут випадає, бачите, от, бубновий туз, він вказує, як і на повітряні, повітряні, повітряна, повітряна це карта, це вогонь повітря, воно дві стихії з собою в себе вбирає, туз бубновий. От і зло, і ударний туз тут такий, а ну зараз ми ще. Таке може бути, так. Ось таке, таке, вірогідність така висока. Таке може бути. В якому виді і форматі карти не можуть вказати, не, не можу я вам розказати, в якому виді і форматі, але ось це схоже на те, що воно так і є. Ось так. Схоже. Ну, все одно їм не допоможе. Та, нічого їм не допоможе цим. Е-